І так, вітання всім грибникам. Сьогодні 6 жовтня. Погода похмура, прохолодна, трошки накрапав дощик. Зараз розвиднілося. Ну, от і країна Грибландія штурмує знову сколівські, тьфу, турківські ліси. Я вже язик запльонтую з тими назвами. Ну що сказати, грибів обмаль, хвилька пішла на спад. Нічого практично такого нема, але тим не менше щось та й знайшлося. В одному укромному містечку ми знайшли ось таку чудосію. Дивіться, оце воно. Це букові грибочки. Ай-яй-яй, як вони собі тут поховалися. Це бук. Бук, бук, бук. Як завжди, мій улюблений бук. Ще поки що час від часу дає країні Грибландії непоганий результат. Десь у нас ще один має. О. А ні, це моховичок. Це моховичок, але жирнючий і тугенький. Заберемо і його. Отож, проглянемо ще навколо все. Можливо, щось появиться. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Буки тут, буки там. Грибочків нам давайте, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну що ж, що ж, що ж. Ну, знаю, чи ще щось нам попадеться, тому що дуже рідко гриби. Люди все вибили, все визбирали, але країна Грибландія має потаємні місцинки, потаємні, в яких вона знаходить свої осінні перестоянці. Гриби це не свіжі, їм вже декілька днів, це з минулої хвильки. Просто тут нікого не було на цьому узліссі і під цим буковим деревцем. Ось він один, ось він другий. І прекрасний результат. Прекрасний результат, прекрасний результат. Ну, а як на сьогоднішній день я задоволений. Абсолютно і повністю задоволений. Хоча грибочки обмаль, приїхав пізно, людей багато, але ще сьогодні дозбирати можна. Ось, будь ласка, така купочка букових білячків. Зразу видно, що вони вже Збереглися гарно, головне, що червивості нема жодної. Жодної червивості нема. Ну, може, як я кінчик ніжки трішки. А так, заглянемо далі густий ліс, а в густому лісі вже, на жаль, нема нічогісінько. Ну, якось так. Якось так. Знову вертаємось на полянки і будемо шукати. Можливо, Господь Бог пошле нам ще якусь цікавинку. Поки що до побачення, до нових зустрічей.